Безпека дітей понад усе, особливо під час відпочинку. Як вберегти життя у літньому таборі, навчали малечу, а заодно і нашу Юлію Фоміних.
Життя як гра у шахи. Кожен хід повинен бути обдумливим та обережним. Уроками безпечних ходів під час небезпечних ситуацій з малечою сьогодні діляться працівники управління надзвичайних ситуацій. Відпочинок із користю. У дитячому оздоровчому таборі «Джерельце» сезон у розпалі. Про комфорт та безпеку малечі тут дбають особливо ретельно.
Исходя из такого большого количества детей, особое внимание мы уделяем противопожарной безопасности. Мы работаем в тесном контакте с э, Ярмолинецким отделением Министерства чрезвычайных ситуаций, выполняем все требования, предписания, которые нам дают.
Тривожний сигнал сирени виманює дітлахів із будиночків табору. Профілактичні навчання надзвичайників розпочались. Знання дітвори про правила безпеки під час пожеж рятівники закріплюють традиційними повчальними уроками.
В табори відпочинку виїжджає агітаційний автобус, залучається техніка, пожежно-рятувальна техніка підрозділів. Профілактична робота проводиться з метою запобігти виникнення надзвичайних ситуацій за участю дітей.
Малеча із цікавістю роздивляється рятувальне оснащення та слухає поради. Що робити у випадку пожежі, дітлахи засвоїли.
Треба подзвонити на номер сто один. Ем, не відчиняти вікна, не панікувати.
Якщо загорівся телевізор, вимкнути, взяти ковдру і намочити її, і накинути на телевізор.
Найцікавіший момент уроків безпеки. Повчальну місію рятувальники закінчують водяним салютом із пожежної машини. Надзвичайники сподіваються, наочні знання допоможуть дітям вберегти життя від можливої небезпеки. Юлія Фоміних, Дмитро Сорокін. Новини. тридцять третій канал.